Пригоди неслухняної піжамки. Жила була в затишній маленькій кімнатці особлива подушка на ім'я Сплюшка. Вона мала чарівну силу, допомагала діткам швидко засинати і бачити найкращі сни. Щоночі вона шепотіла своїм друзям казки, ховала їхні тривоги в м'яких обіймах і пускала до них сонячні сни про магічні світи. Але в тій самій кімнаті жила одна неслухняна піжамка. Вона була яскравою, зі срібними зірочками і дуже любила веселощі. Їй не подобалося спати, як усім іншим піжамкам.
Навіщо спати, коли світ такий цікавий?
Часто казала піжамка і бігала кімнатою, ховаючись у шафі або катаючись на спинці ліжка. Одного вечора, коли маленький Миколка вже приготувався лягати спати, піжамка знову вирішила не слухатись. Вона вигадала собі гру, стрибнула на поличку, заскочила в кошик для білизни і там зникла.
Де моя піжамка?
Засмутився Миколка. Подушка Сплюшка знала, що без піжамки Миколка не засне, тому вирішила допомогти. Вона покликала своїх друзів – ковдру Теплинку і килимок Смугастика.
Друзі, піжамка втекла. Без неї наш Миколка не засне. Треба її назад повернути.
Смугастик одразу розгорнув свій килимковий хвіст і вирішив шукати піжамку під ліжком, але там були лише загублені іграшки.
Її тут немає.
Теплинка вирішила пошукати у шафі. Вона погортала полиці, зазирнула у найтемніші куточки, але піжамки й там не було.
Де ж вона могла подітися?
Зітхнула Сплюшка. І тут усі почули тихеньке хихотіння з-за вікна.
Хі-хі-хі-хі-хі.
Неслухняна піжамка вилізла на підвіконня і тепер розглядала зорі.
Ой, як гарно.
Хіба спати цікавіше, чим дивитись на зірочки? Піжамко, ти не розумієш.
Лагідно промовила сплюшка.
Сон – це не кінець пригод. Це початок чарівних подорожей. А ще коли Миколка спить і дотримується режиму дня, він зростає здоровим. Справді?
Здивувалася піжамка.
Так, у снах ти можеш літати між зорями, кататися на хмарах і даже розмовляти з місяцем. Цей час малята ростуть.
Пояснила Теплинка. Піжамка замислилася. Їй стало цікаво, чи справді сни можуть бути такими захопливими і корисними.
Гаразд, я спробую.
Погодилася вона і стрибнула до Миколки. Коли Миколка одягнув піжамку, вмостився на подушку сплюшку і накрився теплинкою, сталося диво. Малюк одразу заснув, а піжамка побачила свій перший чарівний сон. Вона літала над казковим містом із золотими вежами, танцювала з пухнастими хмаринками і навіть зустріла справжню зорю, яка розповідала їй свої секрети.
З того часу піжамка більше ніколи не тікала від Миколки, адже тепер знала, що вона дуже потрібна і робить корисну справу, бо найкращі пригоди починаються саме уві сні.